Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Артем Довбик знову в інтересі європейських клубів. Наскільки можливий цей трансфер українця і куди, будемо розбиратися у цьому відео. А ви не забувайте, що в наших партнерів Favbet триває третя місія Кіберпанк 2023. Переможний фінал вже близько. Встигніть долучитися до гри. Артем Довбик не зміг забити 25 м'ячів і повторити рекорд результативності чемпіонату України, який досі належить Генріху Мхітаряну. Однак форвард Дніпра 1 долучився до срібного голу в поєдинку останнього туру УПЛ проти Кривбаса. Довбик зробив все, аби м'яч дійшов до Бланко, який і приніс дніпрянам друге місце. Новий рекорд Довбик не встановив, але став найкращим бомбардиром сезону 22-23, ще й з величезним відривом. В Артема 24 голи, далі Сефері, Русин, Буяльський і Ванат. Нападник Дніпра 1 був найпомітнішою фігурою серед форвардів. Довбик вміє забивати м'ячі на будь-який смак, замкнути дальню стійку чи пробити зі штрафного, увірватися до штрафного майданчика на швидкості або ж протиснути суперника. Все це не проблема. Ну і пенальті. Їх у Довбика цього сезону було багато. 8 із 24 голів у чемпіонаті нападник забив саме з позначки. Велика кількість м'ячів, у тому числі у Єврокубках, спонукала інтерес європейських клубів. Довбик забив 5 м'ячів у 7 матчах Ліги конференцій і стабільно викликається до збірної України. Першим клубом, якому приписували інтерес до Артема Довбика, став Марсель. Але ситуація виглядає дещо дивно, бо лише взимку Олімпік придбав із Браги центрфорварда Вітіньо за рекордні 32 мільйони. І в команді є Алексіс Санчес, найкращий бомбардир Марселя. Окрім цього, існує невизначеність із тренерським питанням. Ігор Тудор залишає Марсель, а саме цей тренер звернув увагу на українця. Тож хто його замінить і чи буде його цікавити Довбик так само, як Тудора – велике питання. Хоча сам Артем підтверджував інтерес і навіть мав контакт із представниками французького клубу. Навіть на фоні майбутньої участі Марселя у Лізі чемпіонів клуб не має проблем із центрфорвардами. Санчес провів чи не найкращий сезон за останні 5 років. Чилієць швидко став улюбленцем в Марселі і, безумовно, залишається номером один в команді. Щодо Вітіньї, то португалець так само отримує свій шанс після повноцінно пройдених зборів.
Є діалог та інтерес від Марселя, але він був і півроку тому. Зараз, щоправда, став більшим. Як мені Марсель? Чому б ні? Команда сильна, гратиме в Лізі чемпіонів. Я тільки за. Головне, щоб домовились.
Дніпро-1 перебуває у певній залежності від данського Мітюлана, адже половину від суми продажу доведеться їм віддати. Тому дніпряни просять чималу суму за свого гравця.
Реалії нашого чемпіонату вказують, що продавати менше ніж за 15 мільйонів ми б не хотіли. Мудрика я не беру до уваги, бо він дійсно унікальний, але Забарного продали успішно. Циганков пішов за невеликі гроші, але в нього завершувався контракт.
15 мільйонів – сума цілком об'єктивна з огляду на результативність і статус футболіста. Але ключовим моментом був термін контракту. Довбик перейшов до Дніпра 1 влітку 2020 року і сам говорив, що угода в нього на 3 роки, тобто до кінця 23-го. Така ж інформація щодо тривалості контракту була і на порталі Transfermarkt. Це означало, що вже після 30 червня Довбик міг укладати попередні контракти і взимку йти безкоштовно. В схожій ситуації опинився і Віктор Циганков свого часу, в якого теж залишалось півроку контракту і тверде бажання поїхати у топ-чемпіонат. Вінгер киян завдяки рекомендаціям агента Пере Гвардіоли перейшов до Жирони, де Пере Гвардіола ще й один із функціонерів клубу. На перший погляд це виглядало доволі дивно, бо ми в Україні добре знаємо, якими можуть бути агентські клуби, але в цивілізованих країнах все інакше. Як показала друга половина сезону, рішення Циганкова перейти саме до Жирони стало чи не найкращим у кар'єрі Віктора. Фантастична друга половина чемпіонату у виконанні українця. 3 голи та 6 асистів у 19 матчах Ла Ліги. А тепер Жирона поклала око ще й на Довбика.
Цікава інформація, просто цікава для вас інформація. Жирона стала в чергу за Довбиком. Наскільки мені відомо, спортивний директор Жирони і головний тренер дуже цікавилися Віктора Циганкова скілами. Я нове слово вивчив. Скілами Довбика, його можливостями, його грою, його сильними, слабими сторонами. І Циганков це передав Артему, тобто Артем це знає, Жирона. Ну, це так, просто інсайт, що ви розуміли, що в Іспанії про Довбика знають і цілком можливо, що можуть воз'єднатися, скажімо так, в Жироні Довбик і Циганков.
Ми не дарма стільки уваги приділили саме Жироні і кейсу з трансфером Циганкова. Іспанці підписали вінгера «Динамо» за 5 мільйонів і за півроку до кінця контракту. Довбик був у схожій ситуації. У форварда дніпрян теж незадовго завершувався контракт, якщо вірити відкритим джерелам. Тому це був чи не єдиний шанс для Жирони отримати не тільки Циганкова, а й Довбика. Чи не єдиний, тому що каталонці за жодного футболіста не платили більше 6 мільйонів євро, вже не говорячи про 15, які хоче отримати Дніпро-1. До речі, Циганков разом із Мохікою та Муньєсою став другим найдорожчим придбанням Жирони в історії. Але Довбик уклав нову угоду з Дніпром-1 терміном до кінця червня 25-го року. Цим клуб убезпечив себе від безкоштовної втрати футболіста. І в той же час суттєво ускладнив потенційний трансфер, бо тепер дніпряни знову можуть сміливо повертатися до цінника 15 мільйонів.
Якщо говорити про варіанти, і зокрема про Жирону, то мінусом для Артема могло би стати те, що каталонці залишились без єврокубків. Жирона не впоралася із тиском наприкінці сезону і не виграла жодного з останніх 5 турів. Це не дозволило фінішувати на 7-му місці та потрапити до Ліги конференцій. З одного боку, це розчарування, але з іншого, команда, яка тільки повернулась до Ла Ліги, одразу гарантувала собі місце всередині таблиці, 10-ту сходинку. Цього сезону основним нападником Жирони був Таті Кастеянос. Аргентинський форвард забив 13 м'ячів та став одним із найбільш обговорюваних футболістів Ла Ліги після 4 голів у ворота Реала. Багато хто вважає, що каталонці могли би продати Таті і на виручені кошти придбати Довбика. Але контракт Кастельяноса належить американському Нью-Йорк Сіті, і Жирона орендувала футболіста без права викупу. Чи побачимо ми ще одного українця у Ла Лізі? Агент футболіста підтвердив інтерес до гравця.
Ця інформація відповідає дійсності, але чи буде трансфер Артема під силу Жироні, залежатиме від бюджету цього клубу на наступний сезон. Зокрема, наскільки вдало вони продадуть свого найкращого бомбардира аргентинця Кастельяноса.
Чи підійшов би Артем Довбик стилістично під гру Жирони? Українець більш потужний за Кастеяноса, але володіє такою ж високою швидкістю. В тактичній структурі гри Мічела центральний нападник – це універсальний футболіст, який здатен однаково якісно як грати безпосередньо у штрафному майданчику і замикати передачі, так і вміти маневрувати по усьому периметру атак, підігравати партнерам. Якщо поглянути на статистичні показники Довбика і Кастеяноса, то помітимо, що цифри дуже близькі. Звісно, ми враховуємо контекст, що Довбик грає проти умовного Металіста, а Кастеянос проти Реала. Але тут саме про стилістику гри. Футбол Жирони підходить Довбику, але є один суттєвий нюанс. Проблема в тому, що про інтерес іспанців до Довбика відомо лише в Україні. Серед іспанських і каталонських ЗМІ жодної згадки про Довбика в контексті переходу в Жирону не було. Лише у соцмережах можна побачити подібні публікації, та й те із посиланням на слова агента Довбика. Після укладання нового контракту з'явилися чутки про серію А і одразу конкретний список клубів, який в першу чергу називається Болонья. Варіант насправді дуже цікавий, бо під керівництвом Тіаго Моти Болонья грає в дуже динамічний і атакувальний футбол. Перемоги над Фіорентиною, Аталантою та Інтером тому підтвердження. Але в клубі є Марко Арнаутович, який ще й навесні продовжив контракт. Австрієць є форвардом номер один. Якщо він залишиться в команді, то конкурувати буде дуже непросто. Однак на Марко претендує Мілан, тому варіант робочий і перспективний.
Ще один клуб, який вже не перший рік торгує Артема Довбика – Торіно. Туринці, як і Болонья, середняки серії А. Команда Юрича стала 10-ю у нинішньому сезоні. Але тут із форвардами така ж ситуація, що й в Болоньї. Є недоторканий нападник Антоніо Санабрія, який провів рекордний в плані результативності сезон, забивши 12 м'ячів за чемпіонат. В разі вибору цього варіанту залишається сподіватись лише на продаж парагвайця, інакше це буде не зовсім рівна конкуренція. Та й суму близько 15 мільйонів Торіно платив всього двічі. 15 за одного із найперспективніших півзахисників Івана Ілича і 20 з лишком мільйонів за креативного Сімоне Верді. Далі називають два більш реальні варіанти. Салернітана – команда, яка теж тривалий час стежить за Довбиком. Цей варіант виглядає цікавим з точки зору потенційного ігрового часу. Основний нападник команди Булає Діа став чи не найбільшим відкриттям сезону. Сенегалець забив 16 м'ячів і став третім бомбардиром чемпіонату після Осімхена і Лаутаро Мартінеса. Діа звернув на себе увагу клубів АПЛ і відверто говорив про своє бажання піти. Тож Салернітана може звільнити місце і звільнити кошти під нового форварда. Мінус полягає в тому, що клуб із Салерно став 15-тим у цьому сезоні і немає жодних передумов вважати, що ця команда може в наступному чемпіонаті поборотися за єврокубки. Тож цей варіант варто розглядати виключно як трамплін. Ще один варіант із середини таблиці – Удінезе, 12-та команда серії А нинішнього сезону. В Удінезе та ж ситуація, що й в Салернітани. Вони теж готують на продаж свого основного форварда. Бету, як і Діа, поглядає в бік Англії. До того ж, Сотіль часто грає в схемі із двома форвардами, тож місце Довбику у складі точно знайшлось би. Удінезе дуже нестабільно пройшов сезон. Після перших 9 турів команда була в зоні Ліги чемпіонів, але далі з травмою Деулофеу все пішло шкереберть. І в підсумку лише одна перемога в заключних 7 турах та 12 місце у чемпіонаті. Артему Довбику влітку виповниться 26 років. Якщо і будувати плани на європейську кар'єру, то йти треба вже цього трансферного вікна, інакше буде надто пізно. Потенційний переїзд Артема у європейський чемпіонат – це великий плюс і для збірної України, бо зараз питання нападника з ігровою практикою в Європі знову стало проблемою. Але що обере сам гравець? Переїзд до Віктора Циганкова у Жирону чи все ж таки довгоочікуваний перехід до серії А, де за українського бомбардира боротимуться середняки чемпіонату? Який варіант обере Довбик? Літо обіцяє бути дуже цікавим.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.